Дітки, ще раз поясню, що таке якісні, відносні і присвійні, враховуючи явище переходу з однієї категорії в іншу, з одного розряду в інший. Е, намалюйте, будь ласка, ще раз, напишіть якісні, відносні і присвійні і намалюйте ось такий кошик. В якісний у нас з'являється кошик з якісними. Я це скорочено якісні. Далі ми туди напишемо переносне значення і фразеологічні звороти. Переносне значення, фразеологічні звороти. Так, розглядаємо слово ведмежий. Скажіть, будь ласка, саме по собі слово ведмежий, це яке, який, який, яка, яка категорія, який розряд за прикметника за значенням?
Присвійний.
Пишемо ведмежий. Так, що ведмежий може бути, якщо в значенні присвійний? Що йому належить? Він на належність.
Барліг. Барліг.
Барліг, пишемо ведмежий барліг.
Послуга.
А ось з послугою ми розберемося. Скажіть, будь ласка, що таке ведмежа послуга?
Фразеологізм.
Фразеологізм, що вона означає?
Допомога.
Погана допомога, так? Ніби допоміг, там дав списати, але на контрольній дитина не змогла. Можна робити ведмежу послугу? Не треба, правильно, не треба. Але ведмежа послуга – це переносне значення, це фразеологічний зворот, тому йде в кошик з якісними.
Якість.
Пишемо ведмежа послуга. Ведмежа послуга позначаємо якісний, але перейшов з присвійного. Так, а якщо у нас, наприклад, з'являється ведмежа, ну, умовно, шубка там на чомусь, то це що яке буде?
Відносні.
Так, як я кажу, ви ж не бачили ведмедя в шубці, правильно? У нього своя шубка. Ведмежа шуба, якщо в значенні його хутро, то це буде присвійне. Якщо пошита з ведмедя, е, з ведмедя, хоча ми так не можемо робити, ведмежа шуба буде відносне. Ведмежа шуба. Так, далі. Е, якщо ми візьмемо слово вовчий, вовчий – це який розряд?
Присвійний.
Присвійний. Записуємо вовчий, перейду на білий колір. Так, що це присвійний? Що може бути в переносному значенні в кошик з якісними? А ну, переносне значення презентуємо. Е, ні.
Вовча натура.
Вовча натура. Пишемо вовча натура. Вовча натура – це переносне значення у людини. В якоїсь це яка натура, дітки?
Зла якась. Значить, це зараз якісний перейшов з присвійного. Так, вовча душа ще може бути злий такий. Так, і з зайцем розберемо, з зайцем розберемося. Е, якщо у нас заячий хвіст, це який у нас?
Присвійні.
Присвійний, бо належить. Якщо заяча душа якісний, бо перейшов з присвійного, заячі рукавички відносні, бо рукавичків, е, рукавичок у зайців не буває.
Якісні. Відносні.